І те, що на сьогоднішній день ввели норму про добровільну здачу, про декларацію цієї зброї, держава говорить, да, ми розуміємо, є у вас зброя, задекларуйте її, покажіть, що вона у вас є, і, будь ласка, залишіть у себе, здійснюйте, здійснюйте захист своєї батьківщини. Ніхто про це, ну, ніхто не забороняє, але прийде час, будь ласка, ви її, якщо маєте право на законне право на її носіння, зберігання, ви будете зареєстровані, ви, у вас вона залишиться. Якщо не маєте права, вона буде вилучена і поміщена до відповідних сховищ.
Щас. Всі гуртом зібралися і понесли декларувати зброю. Багато вже задекларували. Спочатку декларування є хоч десять тисяч одиниць. Я вже не кажу про те, що з тієї задекларованої зброї в кращому випадку лише відсотків тридцять чогось путнього. Решта якийсь непотрібний нікому гладкоствольний мотлох. А знаєте чому так? Бо вам не вірять. І після того, як поліція повтікала від русні на початку повномасштабного вторгнення, ніколи не повірять. І не забудуть, як поліцаї, які перейшли на ворожий бік, разом з окупантами вилучали зброю в офіційних власників зброї. Тож забудьте про декларування. Знову мимо каси.